Адвент-експрес – чарівний потяг бажань, яким ведемо щоденний відлік до Різдва. Ми розпаковуємо Адвент. 18:30 на студійному. Вечір добрий за 11 днів до Різдва, відповідно, 14-й день Адвенту на календарі. І, зрештою, інформація, яка так чи інакше перегукується з нашим учорашнім адвентом. Вчора був день народження автора однієї з найвідоміших, та, власне, найвідомішої, чого тут, до чого зайва скромність, обробки народного щедрика Миколи Леонтовича, 148-й день народження. Вчора відзначали і таким чином, в тому числі. Згадували про ювілей майбутній, про його найвідоміше творіння, звичайно, теж відомо дуже всього багато, але зрештою зараз про те, де звучав Щедрик як такий, оскільки, ну, так його вже часто використовували, що неможливо було не закохатися в цю мелодію. Напевно, ніхто не сперечатиметься про те, що однією з найпопулярніших, якщо не найпопулярнішою у світі різдвяних мелодій є саме він, Щедрик Леонтовича, який по той бік океану знають під назвою Carol of the Bells. Про те, як Щедрик перетворився на Carol of the Bells, уже розповідали стільки разів і здобув таку популярність. Ви ж знаєте цю історію, правда ж? Ну, а ще, власне, з нагоди вчорашнього 148-річчя від дня народження Миколи Леонтовича вирішили оце пригадати дослідники, де саме можна почути його найвідоміше творіння, окрім концертних виступів. Свій Щедрик Леонтович творив на основі однієї з українських щедрівок, що виконували напередодні Нового року, і до Різдва пісня первісно не мала жодного стосунку. Взявши просту одноголосну мелодію, Леонтович на її основі створив поліфонічний шедевр, що досі спонукає митців зі всього світу осмислювати його. Ще пак, робота забрала в композитора 6 років. Дехто стверджує, що він працював над ним усе своє достатньо плідно творче, але коротке життя, на жаль. Прем'єра «Щедрика» відбулася 29 грудня 1916 року у виконанні хору Київського університету під орудою Олександра Кошиця. Саме цей хор, коли Україна оголосила про створення УНР у 1918-му, встиг як культурний десант вирушити на гастролі до Європи і застряг там на багато років, бо в Києві вже були більшовики. А Микола Леонтович, який не хотів давати дозволу на виконання своєї пісні, Кошиць узяв Щедрика в репертуар без дозволу, навіть не знав, який фурор спричинив його твір у Європі. А, то це така була драма?
Творча, виявляється. У вересні 22-го хор Кошиця опинився у США, і 5 жовтня того ж року «Щедрик» уперше пролунав зі сцени Карнегі-холу. Далі були гастролі Америкою, крадіжка «Щедрика» москалями і, зрештою, його перетворення на Carol of the Bells. У 1936 році мелодію почув американський диригент українського походження Пітер Вільговський, Петро Вільговський, попросив у Кошиця ноти, аби виконати композицію зі своїм шкільним хором на радіо NBC і створив для пісні англійський текст. Я прибрав українські слова про Щедрика, хатню пташку, і замість цього зосередився на веселому передзвоні дзвоників, який мені почувся в музиці, писав Вільговський. Після радіопрем'єри вчителі музики з усієї країни завалили Вільговського проханнями надіслати ноти, і у листопаді 1936 року він опублікував «Щедрика» в нью-йоркському музичному видавництві Карл Фішер уже під назвою Carol of the Bells. У партитурі зазначалося: українська різдвяна колядка, музика Леонтовича, слова Вільговського. Відтоді пісню виконували найвідоміші музиканти світу. Її перевели на багато мов і використали у сотнях фільмів, серіалів, вистав і навіть у рекламі. Прикладів використання «Щедрика» дуже багато. Ми ж пригадаємо найяскравіші. Адвент-експрес. Помчали до Різдва. Серед найвідоміших фільмів, де звучить «Щедрик», «Один удома» 1990 року і «Один удома 2» 92-го. У першій частині пісню можна почути у сцені, де в церкві співає хор, а Кевін розмовляє із двірником Марлі. Там твір Леонтовича звучить в аранжуванні композитора стрічки Джона Вільямса. Це офіційна версія Carol of the Bells із саундтреку фільму. У другій частині мелодія звучить вже в новому аранжуванні, ніби вплітаючись у іншу. У сцені, де Кевін вирішує врятувати від грабіжників магазин іграшок містера Дункана, в американській різдвяній комедії «Санта Клаус» 94-го року, ще через 2 роки після «Один вдома 2», «Щедрик» лунає одразу на початку фільму, у сцені, де герой Тіма Аллена споглядає на площі колядників. Чи як вони звуться в Америці? Колядники теоретично. І Санта-Клауса. Причому колядники мають цілком автентичний вигляд. У продовженнях фільму пісню зберегли. Також «Щедрик» звучить у романтичній комедії «У дзеркала два обличчя» 96-го року. Так, що 2 роки «Щедрик» використовували в якійсь стрічці. Виконують його у сцені, де герой Джефа Бріджеса веде героїню Барбари Стрейзанд на різдвяний концерт до церкви і демонструє їй аналізатор музики власного виробництва. Та й загалом Carol of the Bells активно використовують у різдвяних стрічках та несподівано в горорах і в трилерах теж різдвяних. Окрім уже перелічених, це такі фільми, як «Гра» 97-го, «Клич мене Санта-Клаус», 2001-го, «Різдвяна історія» 2009-го, «Крампус» 2015-го, «Дивись на всі боки» у 16-му вийшла і так далі.
Можна почути українську мелодію і у різних різдвяних епізодах відомих американських анімаційних серіалів. Наприклад, в одній із різдвяних серій мультсеріалу «Гріфіни» Carol of the Bells виконує Пітер Гріфін. Звісно ж, не оминули увагою, причому кілька разів нашу мелодію і творці «Сімпсонів». Вона звучить у двох серіях 22-го сезону, а також у 23-му і 28-му сезонах. Почути Щедрика і в різдвяних випусках мультсеріалу «Саус Парк» можна, наприклад. А ще, як же ж без мегапопулярної колядки могли б обійтися серіали? Наприклад, у детективній драмі «Менталіст» вона звучить у 10-му епізоді третього сезону. А в культовому комедійному серіалі «Офіс» лунає в 9-му епізоді 9-го сезону, що має назву «Dwight Christmas». У цій серії Дуайт вирішує представити колегам свою версію різдвяного хіта. У горорі «Американська історія жахів» Carol of the Bells звучить у епізоді другого сезону «Не свята ніч». Там фортепіанна версія Щедрика супроводжує сцени, пов'язані з різдвяними святами у притулку. А торік пісня звучала у серії культового британського фантастичного серіалу «Доктор Хто», за сюжетом якої світ втратив інтерес до музики. В одній зі сцен злодій, який усе це заподіяв, атакує героїню, але зупиняється, коли чує мелодію Щедрика і запитує, як у пісні може бути так багато сили. Дякуємо, нам приємно. У спеціальному різдвяному випуску славнозвісного американського Muppet Show пісню виконує хор ляльок. Телефон упав. Звісно ж, у своїй неповторній мапет манері. Використали нашу пісню й у різдвяному епізоді шоу «Вулиця Сезам». Там її виконує спеціально запрошена акторка і співачка Дженніфер Хадсон. Також можна почути Щедрика в комедійних серіалах «Бруклін 9-9» та «Теорія великого вибуху», а в проєкті «Хор Глі». Пісня звучить у хоровому виконанні, до речі, сьогодні ж день хорового співу. Всесвітній день хорового співу, тому недаремно ми згадали і цю історію. Ну і, звісно, легендарну мелодію неодноразово використовували для створення своєї реклами світові бренди. Зокрема, кілька разів Щедрик на американський лад лунав у роликах компанії, яка вигадала бороданя, котрий любить газовані напої, так, Санту. Google звертався до Щедрика в різдвяних роликах Google Home, Google Assistant, а корпорація Apple у святкових рекламних кампаніях, іноді використовуючи інструментальні адаптації пісні. Щедрик також використовували для реклами M&M's, Hershey's, Lego, Ford, Honda, Disney Park, Audi, Dior, Victoria's Secret та багато інших брендів. Лунала мелодія і в рекламі найбільшої у США мережі гіпермаркетів Walmart. А торік до культової мелодії звернувся бренд Chanel, використавши її у своєму рекламному ролику за участі італійської супермоделі Вікторії Черетті. Ну, Шанель трохи піддався критиці. Ще Щедрика можна почути у відеоіграх «Мафія 2», Joey's Adventures і The Sims Winter Packs чи Packs, різноманітних телешоу, виставах тощо. І, зрештою, Щедрик від австралійських пожежників, так, тих самих, які роздягаються і фотографуються топлес для календарів благодійних з котиками. Ці прекрасні чоловіки з цими кошенятками на руках, що може бути ще прекрасніше, спів ними Щедрика. Загалом пісня Миколи Леонтовича звучить у понад півсотні широко відомих фільмів, серіалів і шоу, а також у сотнях менше відомих. Якщо враховувати рекламу, YouTube-проєкти, вистави та концерти, йдеться вже, можливо, навіть про тисячі використань. Помчали до Різдва, ми розпаковуємо Адвент.